Вони вийшли живими з пекельного оточення, втратили товаришів на полі бою та привезли звідтіля документальний фільм. В Івано-Франківську покажуть "Два дні в Іловайську", хроніку військового репортера і бійців полку "Азов". Короткометражна стрічка – це ретроспектива подій чотирьохмісячної давності, без жодних пояснень, лише живі емоції та гола правда, яку варто побачити кожному.
Це неможливо не показувати. Про це треба кричати, це треба всім розповідати і якомога більше людей, щоб це бачили. Ми програємо інформаційну війну деколи тому, що ми не можемо сказати і правильно подати просту правду.
Автор фільму розповідає, він аж ніяк не військовий, а простий журналіст. Утім, цього разу від закадрового тексту відмовився, як і від голівудщини та спецефектів. Об'єктивна хроніка – то чистий документ.
Без жодного закадрового слова, з тими текстами, які були на полі бою, з коментарем очевидців і командира.
26-хвилинну стрічку, яку знімали саме напередодні Іловайського котла, присвятили пам'яті двох героїв, товаришів-добровольців, котрі загинули в бою, бо хотіли показати, хто боронить Україну на Східному фронті.
Хома, йому 18 років було, він волинянин. Коли прилетіла граната, там була група 5 чоловік, п'ятірка штурмова йшла. Він йшов першим. Він ліг на ту гранату і накрив тілом двох хлопців, які відходили. Від наступної гранати, Аксьон отримав поранення. Його вдалося вивезти з Іловайська, але не вдалося довести до лікарні. Йому 20 років було, він з Луганська, хлопець. У нього на касці було написано «Я луганчанин». Він пишався тим, що він з Луганська і воює за Україну.
Першу версію фільму творча група журналістів полку змонтувала тієї ж ночі, коли "Азов" вирвався з оточення, другу перед презентацією в Нью-Йорку. Та її довго не показували в Україні, бо у стрічці могли зафіксувати людей, котрі потрапили до полону. Щоб нікому не зашкодити, в широкий прокат хроніку не пускатимуть і тепер. А от Івано-Франківську її покажуть 25 грудня в одному з кінотеатрів міста.